У нас травневий влог. Зацвіли кульбабки. А тут наш Річик. Жде, коли кинем м'ячик.
Сидіти. Річі, сидіти. Молодець. Давай принеси. Бігає, ганяє. Ганяє кульбабу. Даш? Даш м'яч?
А віддавати м'ячик не хоче.
Річі, лови. Молодець. Дай. Дай. Будеш ловити цей? На, лови.
<laughs> Не хоче.
Ні, треба пересипати було.
Ох, не знаю, який м'ячик йому.
Охороняє.
Охороняє, да.
Річі, ти охороняєш свої м'ячики?
Набігався і давай лежати гризти. Оп.
Дивись, дивись, як охороняє.
Ага. Яка щелепа. Не хоче віддавати. Ти що? У нас тут козочки гуляють.
Сидіти.
А Річі, наш Річик дуріє з такої прикормки. Да? Тримаю. Щось дивиться на нас. О-о.
Сидіти.
Не можна втримати. Ти що? Зверь. На самый настоящий зверь.
Річі, ні. Річі, сидіти. Ні. На.
Не хоче даже м'ячика брати. Так смішно по травичці скаче. Как кролик поскакал.
Річі, давай до мене. Дай, молодець. Давай принеси.
Що там, що там? Річ. А ну сиди. Сиди. Команда чухать.